Ти в своєму інстаграмі мало говориш про війну і взагалі якось не дотична до політики. Чому?
Я дійсно уникаю тем війни, політики, тому що, знаєш, не сказала про одне місто, скажуть, люди втомилися і дуже багато негативу. Плюс саме в політиці я не розуміюся. Я вважаю, що я не маю права навіть казати якусь свою думку публічно або навіть в колі друзів, тому що ну, я, я не розуміюся на цьому. І я не знаю, як, як буде, як повинно бути, що відбувається. Тому я мов, ну, ну, мовчу, ну давай так, не коментую. Не коментую. Звичайно, я кажу, що війна, ну, там публікую щось, але не активно це роблю. Мені здається, краще, що я знаходжуся в своїй країні, в плані, що я будую тут бізнес, <laughs> вкладаю все в цей бізнес в Україні. Оце моя віра в країну, скажи. Ну, я вважаю так, для мене це віра, тому що я могла б купити якийсь дім за кордоном на ці гроші, на якусь віллу. Вже в мене був якийсь дім, наприклад. Але я відкриваю бізнес.